Дорога молодь і всі присутні на цьому місці, хочу разом із вами сказати славу нашому Богові. Ми приїхали, дехто із нас є тут на цьому місці із Erie, Пенсильванія. Ця молодь цієї церкви були вже в нас, і так хотілося попасти, бути в вашій церкві. І в перший раз Бог дарував можливість таку бути разом із вами у вашій церкві на цьому молитвенному з'їзному зібранні. І дуже приємно, що кожен із нас в цей буденний, а, вільний день, так сказати, вікенд, вибрали прийти на це місце. Ми їхали по дорозі, і я так теж звертав увагу. Дорога звідси від Пенсильванії аж сюди в Кентакі. І люба дорога тут, а, в цій країні, коли ти їдеш, ти дивишся по боках. Там один знак направляє на одне, другий знак направляє на друге. Тут щось придумано для людей, щоб вони мали розвлікання. Тут друге щось придумано для людей, щоб вони там час, гроші вони вложували в тому місці. Приїхавши на це місце, навіть в пізна ночі, я їхав до свого брата, який живе тут на цьому місці, ми в його ночували і дивлюся, навіть вночі в одному місці яркі світла сіяються. Хтось придумав якийсь фер, щоб тут був на цьому місці в цю пору. На кожну пору люди, ворог він придумав, щоб розвлікати людей, щоб люди були зайняті, щоб люди вкладували в цей час туди, щоб вони жили для себе, жили для інтересів, для похотів свого тіла. Брати та сестри, в цей гарний вільний день кожен із нас ми зробили рішення прийти на це місце. Я понімаю, навіть мавши трошечки опиту свого життя, що я ніколи не пожалів. Навіть коли були моменти, де лучше можна було би остатися вдома, щось зробити. Лучше можна було не їхати би в якусь дальню дорогу, щоб поїхати, можливо, на молитовне зібрання, бо забот нас дуже багато. І тим більше ми їх робимо, тим більше, кажеться, якби вони додаються до того списку. Але одне, що я поняв в своєму житті, я ніколи не пожалів. Скільки це миль не було, треба було потратити. Скільки, бувало, грошей не було в молодості, ти почав, можливо, першу роботу, пішов, ти збираєш, ти хочеш купити, можливо, автомобіль, ти хочеш щось друге придбати для себе, побудувати якийсь, може, запас для свого життя. Але коли ти вкладаєш і ти жертвуєш цим прийти на місце, там, де народ Божий, він збирається, там, де люди приходять і призивають ім'я Ісуса Христа, ти ніколи цього не пожалієш. Я вірю, брати та сестри, що так, як Ісус Христос, Він сказав для Марії, яка сиділа біля ніг Його, ти вибрала благую часть. Я вірю, що кожен із нас, ми прийшли на це місце і ми зробили це правильне рішення, вибравши благую часть замість того, щоб проводити час в другому місці, проводити час біля ніг Ісуса Христа. Відкрити своє серце, склонитися в молитві разом з братами і сестрами, помолитися, Боже, заговори до мого серця. Дорогі брати і сестри, Кожен із вас, кожен із нас, особлива пора нашого життя, молодість. Там, де починається наше життя, там, де скільки багато ми маємо планів. We have so many plans. We have ideas. Ми хочемо зробити те, ми хочемо зробити друге. І ця пора часу в нашому житті така особлива. Ті рішення, які ми приймемо, це буде вести наше все життя. Яке рішення ти приймеш сьогодні в своєму житті, в молодості твоєї, воно направить курс всього твого життя. Ми не часто думаємо про це. Ми думаємо, треба жити, треба жити в свій вік. Я один раз говорив з однією молодою сестрою, да, вона була а, тільки в, а, в п'ятнадцять своїх років. Вона каже: Вадим, мені тільки п'ятнадцять років, почекай, дай мені стане шістнадцять, я поміняю щось чуть-чуть друге. Я починаю думати, як мені шістнадцять років, чуть-чуть, може, серйозніше, буду чуть-чуть щось направляти по-другому. Але, брати та сестри, як важливо в той порі, якій ти є, де ти чуєш голос Духа Святого сьогодні. Коли Дух Святий говорить до твого серця, вже робити якусь переміну в твоєму житті, щоб послужило для благословіння. В молодості така думка: я почекаю. Я почекаю, може, коли я вийду заміж, я поженуся. Я почекаю, коли, можливо, я закінчу коледж. Я почекаю, можливо, коли я вже начну, я стану на свої ноги, мене буде скільки і скільки, може, в моєму аккаунті. Брати та сестри, але як важливо сьогодні починати планувати, будувати своє життя, получити благословіння. Ми хочемо успіх. Ми хочемо мати благословену долю. Ми хочемо, щоб Бог дав і послав нам того, чи ту в нашу, в наше життя, щоб ми мали благословіння, щоб наше життя, воно було прекрасне. Брати та сестри, а як отримати це? Я хочу звернути, звернути нашу увагу, коротке місце із Слова Божого, ми його всі дуже добре знаємо. Це є книга Буття, перша книга в Біблії, Book of Genesis, тридцять дев'ятий розділ. Зачитаю із сьомого вірша, Genesis thirty-nine seven. І сталося після цих подій, звела свої очі на Йосипа дружина пана його і сказала: ляж зі мною. Але він відмовився і сказав дружині пана свого: ось пан мій не знає при мені нічого в домі, і все, що має, віддав у мої руки. Немає більшого за мене в домі цьому. І він не заборонив мені нічого, крім тебе, тому що ти дружина його. Як же зроблю я це велике зло і згрішу перед Богом? Молодь, я хочу звернути нашу увагу на це питання, яке задав Йосип. Як же зроблю я це велике зло і згрішу перед Богом? За цим питанням заложена дуже велика, велика істина і велике рішення, яке прийняв Йосип в своєму житті. Ми прекрасно знаємо цю історію, в якому положенні знаходився Йосип.
Я хочу подивитися на наше життя. Ми подібно маємо те життя, яке мав і Йосип до цього часу, коли він був вдома батька. Він був любимий у батька. Батько йому все дарував. Він жив прекрасно, так як ми живемо в сьогоднішній час, ми маємо все. Ми маємо одяг, перебираємо одяг, який ми хочемо, ми вибираємо по брендах, по кольорах, по всьому. Коли навіть получаючи першу машину, молоді люди, вони навіть перебирають, мають таку можливість, не хочу їздити на такий, хочу кращу, хочу вибрати ту. Ми маємо ці всі блага для нашого життя. І Йосип, він жив при батька, в домі батька, де йому було добре. Але життя, воно раптово і дуже жорстко помінялося для нього. Починаючи з першим іспитанням тієї ями, потім зв'язаний, поведений в другу землю, там, де він нікого нічого не знає. І саме хуже, не просто жити в другій землі, не просто життя помінялося, інший штат, можливо, інша країна, хтось втік від війни, але рабство, проданий як раб. Ще з другого країни, з другої країни, можливо, зношення над ним було набагато важче. Ти, як з якоїсь різної країни, ти раб. Але, брати та сестри, те рішення, яке я вірю, він прийняв ще вдома батька свого. Коли в його все було ще добре, це рішення, брати та сестри, воно не приймається раптово, коли життя воно починає ставати складним. Коли життя воно починає ставати тяжким для тебе. Це рішення приймається в молодості в твоєму житті. І коли він був в такому положенні, він раб, перспективи ніякої, все життя твоє, ти ще чужоземець, ти будеш жити в цьому рабстві. Але він прийняв рішення в молодості своєму, те, що йому батько, те, що він вдома прийняв від свого батька. Боятися Бога, мати страх перед Богом, мати почтення перед живим Богом. Замість того, щоб своє життя направити, ну я раб, ну єлі-єлі, буду тільки робити те, що вимагається від мене. Замість того він прикладає всі свої старання угодити ворогу, угодити тому, хто купив його і положив цей тягар на нього. Він піднімається, нам говориться, і став саме вищий в дому свого пана. Пан його, він, можна сказати, he went on an early retirement. Він якби удихає при Йосипу. Поставив все в руки Йосипа. Йосип, він панує всім. Йосип, він все робить. Написано, цей Потіфар, він не знав нічого, крім там, де сідати за стіл і їсти, і де лягати спати. І можна подивитися, щось починає світитися в його житті. Написано для нас, що він був молодий і він був вродливий, він був красивий, він був приятливий. І жінка Потіфара, вона звернула на нього. Брати та сестри, ми знаємо, знов великий цей екзамен, рабство, перспективи немає.
Нічого йому не світить в житті, хоча б чуть-чуть він піднявся, він має відповідальність. І тут появляється великий-великий екзамен в житті. Брати та сестри, кожен із нас, можливо, роздумуючи над таким питанням в своєму житті, ми б можемо собі сказати, я би зробив так само. Я віруючий, я живу в християнській сім'ї, я ходжу в церкву, звісно, я би не зрадив мого Бога, я би жив свято. Але, брати та сестри, щоб дойти до такого і пройти такий екзамен, то до того треба зробити рішення. До того, я понімаю, і Йосиф, він посвятив себе жити так, як він був научений. До того, коли він ще був в домі свого батька, коли все добре було в його житті, він посвятив себе жити для свого Бога. Він жив, повинуваючи своєму батьку, що батько не сказав, він був послушний. Він мав страх саме перше перед батьками, послушання перед батьками і перед живим Богом. І прийшов момент, коли, можливо, для когось другого, когось по стороні, і Йосип, тебе немає перспективи, тобі нічого не світить, вот твоя можливість. Як кажуть, here's your ticket out. Вот твій білет, щоб вийти із цього важкого положення. Але, брати та сестри, там було щось глибше. І сьогодні я хочу звернути до кожного із нас, ми прийшли на це місце помолитися. Коли ми дивимося на Слово Боже, Бог, Він заговорив через Ієремію. Він сказав, скажи це слово для ізраїльського народу, які починали приймати рішення в своєму житті і жити для себе, жити так, як вони хочуть, дозволяти собі багато що. Він каже, два зла зробив мій народ. Одне, істочник живої води вони залишили. І друге, вони знайшли собі, висікли собі водозброї, водозброї, які не можуть тримати води. Водозброї, які тримають мутну воду. Дорогі брати і сестри, я не раз думаючи про цю історію Йосипа, якби він прийняв не це рішення, яке було в його серці, якби він дозволяв собі щось подібне до його братів, вони ходили, вони були непослушні. Коли ми читаємо потім благословіння їхнього батька, коли він звертався до їх, ми читаємо до першого. Ти бушував, як вода, ти робив друге, третє в своєму житті. Ти дозволяв собі те, ти не слухав свого батька. Брати та сестри, але Йосип, він прийняв рішення жити життям чистим перед Богом, не приймаючи із цього світу. Брати та сестри, що ми приймаємо, можливо, в своєму житті? Що наповняє той істочник, який має бути внутрі нас? Що ми дозволяємо наповняти внутрі в себе? Чи ми, можливо, вибираємо дивитись, можливо, в цей світ? Я не раз тішусь серцем, коли молодий брат і сестра. Як я понімаю, особливо важко в сьогоднішній час прийняти таке рішення.
Коли, можливо, в нашій молоді чи на других місцях молодий брат, він стає і він каже, я прийняв рішення постирати всі мої соціальні мережі, all my social media. Я не маю Instagram, я не маю, не займаюся і не проводжу час, можливо, общаюся через Snapchat, можливо, не займаюся і не проводжу час TikTok чи щось друге, не проводжу там час. Понімаючи, як важко було в, свій, в свою пору прийняти таке рішення. Тож всі, можливо, вони таке роблять. Брати та сестри, коли Шадрах, Мисах і Авденаго, вони теж були в другій країні. Коли вони могли жити, як вони би хотіли. Коли вони сиділи саме при царському столу і все було предложено перед їх, вони зробили рішення: я не буду приймати те, що на цьому царському столі. Я буду жити так, як навчили мене мої батьки, так як ця жива наука, яка вселилась в молодості в моє серце, я буду тримати цей курс. Яке велике благословіння. Дорога молодь, я говорив сьогодні цей день в нашій молодості, де ми вибираємо, як далі буде наше життя. Як хочеться, щоб сьогодні ми вибирали не шукати ці водозброї, ці істочники, які не наповняють, які не можуть тримати води, які не можуть бути чистими, вони з мутною водою. Але вибирати живий істочник, живе джерело. Брати та сестри, я хочу прикликати кожного із нас до молитви. Ми мали молитву, просячи благословення на цей час, який ми будемо разом мати на це місце. І часом буває, ми переходимо на подібне зібрання, і ми, можливо, чекаємо до кінця. Можливо, вже при кінці, коли буде поклик. Я вийду, я прийму рішення, я щось поміняю в моєму серці. Брати та сестри, я, я хочу сказати, не чекайте до кінця. Сьогодні, коли Дух Святий, Він говорить до твого серця, ти прийняв рішення прийти на це місце сьогодні. Я не знаю твого життя. Я не знаю ті рішення. Я не знаю, можливо, як далеко ти зайшов. Можливо, думки є в твоєму серці. Бог, можливо, мене не прийме такого, який я є. Брати та сестри, коли филістимляни в свій час вони прийшли, коли Ісак, він жив на цій землі, і вони починали мусором, починали піском, починали всякою грязю заповняти ті істочники. Він не сидів просто так, він починав купати. Він починав очищувати цей всій мусор. Він починав забирати з цих істочників це все, що ворог він прийшов і він засипав. І приходить слово, ми знайшли живу воду. Брати та сестри, на цьому місці, я вірю, є той. Як нема різниці, як ти зайшов в положення, в якому ти знаходишся, можливо, тобі є важко. Нема різниці, що ти зробив в твоєму житті. Я вірю, сьогодні є той, так як коли він був на цій землі, він прикликав і він каже, хто має жажду, прийди. Прийди і получи цю воду. Він сидів біля самарянки і він казав, я можу дати тобі те, що ти не знаєш, те, що ти ніколи не пробувала в своєму житті. Я можу дати тобі цей істочник живої води, який буде тікти. Брати та сестри, не чекайте до кінця.
Сьогодні приймайте зразу рішення, щоб источник живої води, він наповнив вас. Не тільки, щоб ви получили свободу і пішли з цього місця радіючи, але щоб ви получили, щоб цей источник, він, він переповняв вас і він тік. Щоб другі округ вас, вони теж бачили, вони получали від цього источника благословіння. Вони получали від вас теж цей вкус, цей смак, the taste of the living, the fountain of living water. Брати та сестри, разом склонимося. Якщо Дух Святий, Він стукає в твоєму серці, роби це рішення з початку цього зібрання. Не чекай, іди до Христа, Він дасть тобі звільнення, Він очистить тебе, і Він наповнить твоє серце живою водою. Разом склонимося і прийдемо до нашого Ісуса.